Розкажіть нам детальніше, що це за ініціатива і, власне, от як в ній взяти участь. Ми тут коротеньку інформацію дали, але хочемо детальної.
Це ініціатива ще з 91-го року. Багато країн, не тільки в Європі, але і в цілому світі приєдналося до цієї ініціативи. І основна мета – це показати містянам, показати гостям міста ті місця, які зазвичай є малодоступні, або розповісти про тих людей, чиє місце є дуже важливим в історії міста, але ще мало дослідженим. І якраз ми протягом 12 років, а це вже 12-й рік у нас відбуваються Дні європейської спадщини, ми розповідаємо про такі місця, привідкриваємо їх. І дуже зараз втішені тим, що ці місця, вже які 12 років тому про них лише згадували, були малодоступні, про них мало знали, а зараз вже є відомими туристичними об'єктами. Це є і підземелля, і вежі, і цвинтарі, які вже упорядковані, і або упорядковані поховання на них, а також дуже багато імен Львова, які на той час ще були маловідомими.
І цвинтарі.
Зараз завдяки і такій ініціативі, завдяки небайдужій ініціативі людей, тому що не лише екскурсоводи, а дуже багато науковців, пошановувачів, працівників музеїв долучаються до формування програми цих заходів. І завдяки ним ми більше пізнаємо наш Львів, його маловідомі, але які з часом стануть туристично привабливі і відомі для кожного містянина.
Власне, сьогодні почалася реєстрація, може вже якісь є дані, є якісь перші люди, які зареєструвалися вже відразу активно.
Я заходила перед ефіром, аби зареєструватися на екскурсії, і вже не встигла, тому що від 10-ї стартувало, і от буквально за якихось 5-6 годин вже в багатьох екскурсіях вже закритий доступ до реєстрації, бо немає місця.
О, вже все.
Є вже якісь попередні, дійсно, попередня цифра, скільки людей будуть залучені?
89 заходів всього протягом 3 днів. Звичайно, є вже в нас частина заходів, які реєстрація закрита, але на більшість ще можна попасти, є ще місця. І я завжди кажу, що ці заходи є унікальні. Звичайно, тому що ми просимо наших гостей, які зголосилися до проведення екскурсій, дотримуватися теми і розкривати, навіть якщо вони проводять подібну екскурсію, власне, в тому аспекті цієї теми. Я думаю, що можна буде знайти, тому що практично по кожному заходу є різні доповідачі. І навіть якщо ми говоримо про Личаківський цвинтар, там є декілька екскурсій.
Ми говоримо про природні, паркові об'єкти. Цього року в нас їх є доволі багато. Ми хочемо показати, яка багатогранна наша паркова спадщина, природні території.
Крім того, темою такою наскрізною усіх трьохденних екскурсій є, звісно, війна. Бачили в переліку, що буде багато уваги присвячено, власне, воєнній тематиці і збереженню історичної спадщини під час воєнних дій. От як і де ви плануєте про це розмовляти, на яких локаціях?
Це буде дуже багато, бо практично ми просили кожного доповідача торкнутися цієї теми, тому що ми говоримо про спадщину, навіть якщо ми говоримо і про парки, то ми говоримо про те, як відбувалися, як світові катаклізми, які проходили через наше місто, залишали на цих територіях або з цими людьми, які проходили через воєнні або репресивні машини нашого часу, який слід вони залишали в історії. Тому дуже багато ми говоримо і про архівну спадщину, ми говоримо про цвинтарі старого знесіння, де можна відразу подивитися і парк, і можна поглянути той цвинтар, який є теж ще мало відвідуваним, але теж він є знаковим в нашому місті. Дуже багато є імен, які були поховані навмисне. Ми їх зараз відкриваємо. Є декілька екскурсій, які стосуються жіночих імен, яких так дуже мало.
То це повернення нам нашої історії фактично теж.
Дуже мало зараз в назвах наших вулиць, але ми сподіваємося, що вони повернуться не тільки в назви вулиць, а повернуться в нашу історію, таку живу історію, що про них будуть говорити і про них будуть більше знати.
З нами на скайпі вже доєднується консультантка з краєзнавства та туризму Центру професійного розвитку педагогічних працівників Львова та екскурсовод Аліса Васільєва. Доброго вечора, вітаємо вас, пані Алісо.
Добрий вечір, добрий вечір. З цікавістю слухаю свою колегу і розумію, що ця тема, тема військова, невичерпна. І в свій час ми підготували ряд цікавих матеріалів про військову тематику в архітектурі Львова з поєднанням з практичною частиною вивчення і холодної зброї, центру тяжіння цієї зброї, поєднання з вчителями фізики. Як правило, екскурсії, які ми проводимо, вони супроводжуються не лише сухою історією, але й практичною частиною. Перед вами копія кортика, у нас ще є копія дитячої шаблі, і під час такої екскурсії, яку ми плануємо в цьому році, ми будемо визначати центр тяжіння, тобто баланс, без якого уявити собі воїна 16, 17 і навіть 13 століття неможливо. А у Львові є дуже хороша база для таких досліджень, оскільки у нас є рицарська галерея, у нас є п'яте підземелля, де є копія меча дворучного.
У нас є зразки гармат і гарматних куль, які реально обстрілювали наше місто. У нас, безумовно, є цілий опис, історичний досвід облог міста Львова Карлом XII, військами Богдана Хмельницького, російські облоги і навіть обстріл нашого міста ракетами Конгріва з цитаделі, які описані в художній літературі. В свій час, в 1848 році, в 1848 році місто було обстріляно такими ракетами, які думали, що це баночки з-під кави. Насправді це були ракети, які використовувалися для обстрілу міст першої половини 19 століття. Говоримо також о єзуїтах, які знали балістику. Словом, така екскурсія буде цікава для всіх, і для спеціалістів, і для екскурсоводів, і для вчителів, і для батьків дітей, які навчаються в школі. Ну і, звичайно, було би не дивним, якби ми не підготували основу такої екскурсії і не апробували її. Рівно рік тому назад апробація цієї екскурсії відбулася на базі ліцею імені Героїв Крут. І хлопці, які навчаються в цьому ліцеї, і вимірювали баланс шашки, і вивчали зброю холодну. І в цьому мені дуже допомогла моя колега, вчителька фізики Вольська Світлана Станіславівна, з якою ми не перший рік співпрацюємо в контексті створення таких гарних екскурсій, які поєднують собі практичну, теоретичну, фізичну, математичну частину і історичну прив'язку. Це робить такі екскурсії цікавими, потрібними і, я думаю, дуже актуальними в наш час.
Пані Алісо,
Тому що це не розвага, це і навчання.
а окрім...
Це фрагмент навчальної екскурсії як вчитель, як педагог, який працює із вчителями, із екскурсоводами. Хочу, щоб завжди в таких екскурсіях було раціональне зерно, і екскурсія була не лише розвагою, ну, а, скажімо, і навчанням, популяризацією навчання. І цьому я дуже дякую і Центру туризму.
Пані Алісо, дуже, дуже дякуємо вам. Сподіваюся, дійсно, що цю екскурсію точно запам'ятають, бо люди зможуть і спробувати не просто почути, а й чогось торкнутися, відчути, як воїнам колись доводилося це робити.
Безумовно.
Ну, власне, в самій концепції цих днів європейської спадщини воно і прописано, що екскурсії вони повинні відбуватися або на тих локаціях, які є незвичними для екскурсій, або таким чином, які є незвичним для класичного проведення екскурсій, а які є ще такі ексклюзивні, цікаві екскурсії або локації, які будуть, власне, цього року відкриті.
Або якісь ексклюзивні, які були зачинені.
Ну, напевно, було дуже важко цього року. Ми розуміємо, що дуже багато культурних об'єктів, які ми планували на початку року, зараз ми не можемо відвідати з причин того, що або заховані архіви, неможливо відвідати фізично закриті об'єкти. Але все одно ми знайшли, і дуже цікаво, я думаю, що буде це і наші навчальні заклади, це є актові зали політехніки, які були відреставровані 5 років тому.
Можемо подивитися зоологічний музей, який входить в десятку найкращих музеїв університетських і має найкращу колекцію. Музей підків, який доволі є незвичним. Зможемо відвідати також і, напевно, природні такі теплиці нашого ботанічного саду, які збереглися і функціонують дотепер.
Угу.
Теж, я думаю, що буде доволі цікаво. Львівське радіо, яке недавно святкувало свої ювілеї, ми зможемо подивитися, як в радянський час були закриті прекрасні об'єкти, які зараз можуть стати функціональними, перегороджені.
Ми зараз в нашій розмові відкриємо всі таємниці всіх днів європейської спадщини.
Та там вже все зареєстровано, вже просто люди, які не зможуть потрапити на екскурсію, хоча б з нашого ефіру зможуть зрозуміти, що вони пропустили, і наступного року швидше заповнити заявку. От я не встигла, я шкодую.
Та, ну але час неблаганний, мусимо прощатися. І з нами була пані Галина Гриник, це заступниця керівника управління туризму Львівської міської ради. Дуже вам дякуємо заінтриговані.
А також
А також Аліса Васільєва, це екскурсовод і консультантка з краєзнавства та туризму Центру професійного розвитку педагогічних працівників, яка мене заінтригувала своєю екскурсією. Дуже-дуже цікаво.
ми вам дуже дякуємо.
І, будь ласка, до мене на екскурсію, і ви зможете пройти як практичну частину, так і теоретичну.
З задоволенням. З задоволенням.
У нас була міні-персональна екскурсія.
Дуже вам дякуємо та мусимо рухатися далі.
Обов'язково проведу і навіть дам ресурсні матеріали у вигляді презентації.
Дякуємо.
Дякуємо.
Гарного вечора вам, дякуємо.
Гарного вечора і мирної вам ночі.
Дякую.
Сподіваємося, і вихідних без тривог.